Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити таку закуску, птицю швидку на сковорідці. Сковорідка в мене гріється. Я кидаю кусочок масла, ось такий кусочок, щоб воно сюди не пристало. Хай воно те, що буде ми той. Значить, тут у мене яйце і трошки соли я вкинула. Щепотку соли. І збиваю зараз яйце. Отак, збиваю. Я вже приготувала, натерла ковбаски, натерла сиру, накришила цибульки. І отак збиваю. Зараз сковорідка в мене тут нагрівається. О, живенько нагріється. Я затим зіб'ю так яйце. Таке щось таке. Лаваш у мене круглий, ось такий. Ось такий лавашик круглий. Це не реклама, а просто показую, що є. Так. Хорошо, тепер достаю лаваш. Вірніше, відкриваю, щоб був вже відкритий, готовий. Так, сковорідочка в нас вже практично нагрілася. І сюди я відправляю збите яйце на сковорідку. Хай ще трошки підогріється. Ага. Щас трошки не так. Вибачаюся, ну. Якось отак мені треба. Ага. Так. Виливаю сюди бігом яйце. Ось так. На яйце бігом викладаю цибульку. Бігом викладаю ковбаску і трошки сиру. І зверху кладу лаваш. Ось так. Прижимаю його, огонь прикручую і ось так. Скажете, руками, ну нічого страшного. Руками я його їстиму. О, і даю трошки йому піджаритися.
І буду перевертати. Отак. О, перевертаю. І тепер поправляю отак трошки той і накрию кришкою. Накриваю кришкою, і хай воно трошки прожариться. І так, пройшло декілька хвилин. Наш лавашик піджарився. Зараз я знімаю його з сковорідки. Дивіться, ось такий він получився. Можна його скрутити отак. Можна, хай буде рівненький, дивіться. Скручується прекрасно. Розріжемо зараз напополам. Дивіться, всередині вийшло ось таке, видно вам? Видно. І так само зараз буду робити і другий лаваш. Так самісінько. Добавлю трошки масличка. Масличко для того, щоб не приставало яйце. Яйце збите в мене. Ай, гаряча сковорідочка. О, сюди цибулька. Отак. Сюди. Отак ковбаска і сир. І наверх лаваш. Все те саме повторяється. Отак, о. Гарно прижимаємо. І хай воно декілька хвилин так побуде. Так. Так що якось так. І ось така смакота в нас виходить. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.